Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сезон заготовок продовжується. Ну, це вже, мабуть, завершаючий, тому що вже все зробили. І ікру, і баклажани, і баклажани мариновані, і баклажани в томатному сокі, і всякі заправки. Ну, все. Ну, вже вирішили поквасити помідори. Але багато ми помідор не квасимо, трошки. Отаких 2 3-літрових відерця, і їх вистачає нам надовго. Значить, для того, щоб зробити баклажани, помідори, для того, щоб зробити смачні помідори, нам знадобиться багато зелені. Це все є у кожного на городі, і вишня, і смородина, петрушка, тут у нас кріп, а це листя хрону. Листя хрону стелиться на дно відра. І накладаю помідори. Правильно?
Да, помідори і між ними трохи листячка.
Ну, я взагалі цим рідко, тут в основному це Юрина задача, але він щось сьогодні бастує. Так, дивися.
Да, тепер листячка накидай.
<laughs> Він керує, керує, він не хоче сам робити.
Да. Плотно не забивайте, тому що, ну, воно трохи должно плавати.
Так, чи ще щось?
Да-да, зелені не жаліть, воно буде ароматніше.
Ці хвости.
Так, убирай воно.
Що, викладати ці всі?
Да, викладай. Дай оце. Тепер укропчики той стебельки розложи на два відра. І зараз зальємо маринадом.
Щас, подожди, ще гляну.
А, чесничок.
Це я тут уберу звук.
Да, чесничок. Так.
Все. Так, заправили помідори, сложили помідори, переложили зеленю, часник, кріп, петрушка, тут листя вишні і смородини. Тепер треба зробити маринад. На 3 літра води кладемо 3 столових ложки солі, то такі столові ложки, можна сказати, без горки. Тепер на 3 літра води кладемо 3 столових ложки гірчиці.
Гірчиці треба обов'язково порошок. Звичайна гірчиця вже готова, сюди не йде, тільки порошок. І це все треба розколотити.
Воно виходить мутнувате. Якось я робив прошлий рік, то на кришечку мажуть, там, якщо банки, нічого воно не дає. Все одно воно біліє там. І це. Треба отакий маринад робити з гірчицею. Воно тоді сяде, акуратненько буде чистеньке, біленьке, ну як біленьке, прозрачне. Та зато не буде пліснявіть.
Треба, мабуть, гірчицю розводити в меншому кількості води.
Да-да, бо ще тяжко його все.
А зараз ось трошки, а тоді вливати, бо якщо 3 літри, то трошки пощу. Ну, все, наче. Раз. Да, якраз виходить відра 3-літрові і 3 літра води виходить, 3 літра маринаду. Ну, помідор ми не важили, скільки тут. Ну і все, зараз ставиться тарілочка.
Воно листочки мене, листочок воно так попав.
А, ще листочок. Накриваємо зверху листочком.
І накриваємо кришкою. Кришками накриваємо.
А ти не ставиш гньот?
Та куди я ставлю? Ні, гнёт не ставлю.
Просто кришкою і все.
Да, кришку накриємо, ну, это достаточно йому.
Воно не плісняє.
Ні, не буде воно пліснявіти.
Завдяки гірчиці воно не буде, не треба це змивати їх, виходить, да?
Ну да.
Ти в прошлому році, як робив, не було такого тої плісняви зверху.
Та було, я неправильно зробив. Я просто гірчицю, ну отак банку, як ото показували. Де тут кришка. Як ото в банки робив, то намазували гірчицю на кришечку і прикривали, воно не Ні, нічого воно не працює так.
Отак упакували помідори, накрили кришками, но случився у нас невеличкий казус. Ми забули покласти цукор. То я вже не стала показувати, ми зняли кришки, надлили води, трошки з цієї, трошки з того відра. І з розрахунку на 1 літр розсолу треба покласти 40 грам цукру. У нас було 3 літра, значить 3 до 4 – 12, 120 грам цукру треба було покласти. Але ми поділили по 60 грам сюди і сюди, розсолом розколотили і вилили. Нічого страшного тут нема. Воно поєдналося і все. Так що я наголошую, в описі буде рецепт, я і в ролику рецепт виставила. Там Солі треба 20 грам, а цукру треба 40 грам. Тобто цукру в 2 рази більше, ніж солі, на літр води. От так от, такі помідори виходять. Ну, насправді вони дуже смачні. Смачні помідори получаються. Квасяться вони, все залежить від яка температура в погрібі. У кого тепліше, то буде скоріше, у кого холодніше, то буде довше. Помідори виходять ціленькими, смачненькими. Спробуйте обов'язково цей рецепт. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Оце новий м'ячик, а оце м'ячик, що вона з ним зробила? Такий самий. Тільки що достав Юра з-під дивана. О, вона вже побачила, де що робить. Де? Що, твоя робота зачимчена? Сьогодні рибу чистив, все в луски, воно зараз треба купати, Соня. Ага. Вона любить його. А ну, сейчас это. Соня? Опа, <laughs> той покинула. А, і надо і два їх. І що делать? Йолки. І що робить? Сонь.